Я вас дуже прошу, якщо до мене приходять люди і скаржаться на те, що вони прийшли на роботу, заплативши гроші за це, або вони за те, що їм дали роботу, половину своєї зарплати віддають керівнику, то поки що до мене приходять. Поки що це приходять до мене. А завтра настане момент, що в когось не витерплять нерви або заграє сумління, і вони прийдуть в органи, то, що я їх прошу. Поки що ті люди говорять мені ці речі, і на моє прохання, що ж ви мені говорите? Ну, тому що тут про вас говорять, тому що то ніби для вас це все, ніби то треба наверх і так далі. Тому ми до вас прийшли.